Протягом 5 днів із 22 до 26 травня НІЕЗ Переяслав проводив майстер-класи «Таємниця глини». 25 травня до заповідника завітали учні шостої школи. Перед початком роботи дітям розповіли лекцію про історію гончарства, навіщо воно потрібне, як виникало та як раніше використовувалась ця професія. Сам майстер-клас поєднує два заняття. Перше – робота на гончарному колі і виготовлення підсвічника з одним видом глини. Друге – з білої глини діти створюють іграшку. Цього разу це була жабка. Старша наукова співробітниця НІЕЗ Переяслав Наталія Ревега розповіла, що жабка найпопулярніша на майстер-класі.
А ми даємо глину. Глина – це природня, привезена, тобто вона без домішок, чиста глина. Діти беруть глину, вони відчувають глину руками, вони її ділять і саме під нашим керівництвом покажемо поетапно, як її робити. Вони її ліплять, потім вони цю глину, потім свою жабку вони розфарбовують. І додому вони забирають два вироби. Один вироб на гончарному колі, інший зроблений своїми руками. Це вже повторний майстер-клас. Ще до Великодніх свят ми працювали 2 тижні, проводили даний майстер-клас. І якщо в загальному взяти, скільки ми дітей охопили майстер-класом, це буде понад 500 дітей, навіть, можливо, і більше. Даний майстер-клас – це вже йде на прохання тих, хто не встиг до Великодня. До нас приїжджають діти із наших громад, безпосередньо Циблівська громада до нас дуже багато привозить своїх діток. В нас в день десь 100 діток і більше. Ми вважаємо, що музей повинен бути ближче до діток, і ми робимо все, щоб діти на даний час могли відчути, що вони потрібні, і зайняти дітей чимось цікавим. Тому ми зараз вже плануємо цікаві майстер-класи, які розпочнемо в кінці літа.
На гончарному колі навчав дітей, як сам представився, дід Сашко. Гончар з Переяслава співпрацює із заповідником досить давно. Займається гончарною справою вже понад 10 років. Розповів, що головне тут – любити те, чим займаєшся. Учениця третього класу початкової школи номер 6 Вероніка розповіла, що заняття їй дуже сподобалось, спробувала б таке ще раз.
Ми сьогодні займалися гончарством, робили підсвічники із глини.
Ми на ось тому столі сиділи і крутили його, і воно получалося.
Дев'ятирічна Катя також поділилася враженнями.
Розкажи, чим ти сьогодні тут займаєшся?
Роблю жабку.
Як тобі сподобалось? Розкажи, як ти її робила?
Спочатку такий овал, а потім дві кульки ось тако з'єднала. Мені ще треба ноги зробити і руки.
Журналістки інформатора теж вирішили спробувати попрацювати із глиною та гончарським колом, створили жабку та підсвічник.